Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Долучайся в наш Instagram, щоб не пропустити анонси нових казок. Редьярд Кіплінг "Мауглі". Книга джунглів. Частина перша. Брати Мауглі. На крилах учіля ніч темна спочила. Кажан виринає з пітьми, худобу в хлівах охоплює страх, бо вільні до ранку ми. Роззявивши пащі, женемо крізь хащі ми жертву до самого склону. І клич наш лунає, всім щастя бажає, хто джунглів пильнує закону. На Сіонійські гори спав тихий задушний вечір. Була вже 7:00, коли батько вовк прокинувся після денного спочинку, почухався, позіхнув і розправив одну за одною лапи, щоб навіть кінчики позбулися сонної млявості. Мати вовчиця лежала, уткнувшись великою сірою мордою в чотирьох вовченят, що перекидалися коло неї і скавчали. Вхід до їхньої печери був залитий місячним сяйвом. Грррррр, прогарчав батько вовк. Знову час на лови. Він уже збирався стрибнути з горба вниз, як раптом маленька тінь з пухнастим хвостом загородила вхід і проверещала. Щасти тобі у всьому, о, найсіріший з вовків! Хай доля пошле щастя твоїм шляхетним діткам і дасть їм міцні та білі зуби, і хай не забувають вони ніколи, що на світі є убогі та голодні. То був шакал Табакі, блюдолиз, а вовки індійських лісів зневажають Табакі. Він тільки й знає, що нишпорить скрізь, робить різні капості, розносить плітки та їхні ганчір'я й обрізки шкіри на смітниках коло сіл. Але разом з тим усі вони й бояться Табакі, бо між іншими звірами в джунглях він найбільше схильний до сказу. І тоді вже він забуває, що сам кожного боявся. Бігає лісом і кусає всіх, хто попадеться йому дорогою. Навіть тигр тікає і ховається, коли маленький Табакі скаженіє, тому що сказ – найганебніша річ, яка тільки може статися з диким звіром. Ми, люди, називаємо цю хворобу водобоязню, а звірі звуть її девані, сказом і тікають, не оглядаючись. «Ну що ж, заходь, пошукай», – похмуро буркнув батько вовк. «Але тут нема нічого поживного».
Для вовка нема, відповів Табакі. А для такої нікчемної особи, як я, всяка обгризана кістка вже справжній бенкет. Хто ми такі гідурлоги, плем'я шакалів, щоб перебирати чи виридувати? Табакі миттю кинувся у глиб печери, знайшов там кістку оленя, на якій ще лишилося трохи м'яса, присів і почав розкошувати. Дякую вам за смачну страву, сказав він, облизуючись. Які ж вродливі ваші шляхетні дітки, які великі очі в них, а самі ж іще зовсім малята. Звичайно, звичайно, як же це я забув, адже діти царів з першого дня дорослі. Певна річ, Табакі, як і кожен інший, знав, що не слід хвалити дітей у вічі, аби їх не зурочити, і дуже зрадів, побачивши, що вовки, батько й мати, не задоволені його словами. Табакі посидів, радіючи зі своєї капості, а потім єхидно зауважив: Шерхан Великий змінив місце ловів. Наступного місяця він полюватиме в тутешніх горах, так сказав він мені. Шерхан – це тигр, що жив за 20 миль звідси, на березі річки Вайнгунги. Він не має права, сердито почав батько вовк. За законом джунглів він не має права міняти місце ловів без завчасного попередження. Він розполошить усю дичину на 10 миль навколо, а мені треба ловити у ці дні за двох. Недарма Шерханова мати прозвала його Ленгрі кульгавим, спокійно зауважила мати вовчиця. Він змалку шкутильгає на одну лапу і через те вбиває лише селянську худобу. Люди коло Вайнгунги сердиті на нього, і він тепер іде сюди, щоб розгнівати й наших сусідів. Через нього вони почнуть прочісувати джунглі. Сам він утече, а от нам з нашими дітьми доведеться перебиратися звідси, коли люди підпалять траву. Ні, дякуємо за це Шерханові. Переказати йому вашу подяку? Спитав Табакі. Геть звідси, клацнув зубами батько вовк. Геть! Іди полювати до свого покровителя. Для однієї ночі ти вже накоїв досить лихого. Я йду, спокійно відповів Табакі. Ви почуєте голос Шерхана внизу, у хащах. Я міг би не завдавати собі клопоту, щоб принести вам цю новину. Батько вовк прислухався і з глибини долини, що прилягала до маленької річки, почув сухе, зловісне монотонне гарчання тигра, від якого, певне, втекла здобич, і якому було зовсім байдуже, що про це дізнаються всі джунглі. Дурень! Промовив батько вовк. Нічні лови починати таким галасом. Невже він гадає, що наші олені такі ж, як його гладкі воли з села коло Вайнгунги? Тсс!
Цієї ночі він полює не на вола й не на оленя, сказала мати вовчиця. Це полювання на людину. Виття тигра перейшло в приглушене гарчання, що, здавалося, лунало звідусіль. Це був той звук, який нагонить жах на лісорубів і циган, що ночують просто неба, і примушує їх іноді кидатися в самісіньку пащу тигрові. Людина! Промовив батько вовк і вищирив свої білі зуби. Тьху! Хіба мало комах та жаб у болоті, що йому треба ще їсти людину? Та до того ж у наших володіннях. Закон джунглів, який ніколи не наказує нічого безпідставно, забороняє полювати на людину за винятком тих випадків, коли звір учить своїх дітей забивати. Але тоді він мусить полювати за межами ловецьких угідь своєї зграї чи племені. Справа в тому, що вбивство людини рано чи пізно викличе прибуття білих людей з рушницями верхи на слонах і кількох сотень темношкірих людей з барабанами, ракетами та смолоскипами, і тоді кожен у джунглях зазнає лиха. Звірі ж пояснюють між собою цей закон інакше. На їхню думку, людина – це найслабша і найменш захищена істота, і тому чіпати її не личить мисливцеві. Вони кажуть також, і це правда, що той, хто їсть людей, шолудивіє і в нього випадають зуби. Гарчання розлягалося все дужче й дужче. І нарешті скінчилося громовим «арррррр» тигра, який кидається на здобич. Потім почулося виття Шерхана, виття, в якому було мало тигрового. «Не спіймав», – сказала мати вовчиця. «Що ж це таке?» Батько вовк пробіг кілька кроків уперед і почув дике гарчання й сопіння Шерхана, який, мов скажений, метався у зарослях. У цього дурня тільки й вистачило вміння ускочити в лісорубове багаття та обсмалити собі лапи, пробурчав батько вовк і додав. Табакі коло нього. Хтось іде вгору, зауважила мати вовчиця, наставивши одне вухо. Приготуйся. У кущах щось стиха зашелестіло. Батько вовк присів на задні ноги і весь підібрався, готуючись до стрибка. І тут стороннє око могло б побачити найдивовижніше в світі видовище – вовка, що зупинився посеред стрибка. Власне, він уже стрибнув, ще навіть не бачачи на кого, а потім зробив неймовірне зусилля, щоб зупинитись. І вийшло, що він лише підскочив на 4 або 5 футів у повітря і впав майже на те саме місце, звідки стрибнув.
Людина! Вигукнув він, клацнувши зубами. Людське дитинча! Дивись! Просто перед ними, вхопившись за низьку гілочку, стояла гола смаглява дитина, що тільки-но починала ходити. Ніколи ще до вовчого лігва не приходила, та ще й вночі, така слабенька й така ніжна крихітка. Дитина глянула в очі батькові вовкові і засміялася. Невже це людське дитинча? Спитала мати вовчиця. Я ще ніколи їх не бачила. Принеси його сюди. Вовки звикли переносити своїх дітей і можуть, якщо треба, перенести в пащі яйце, не роздушивши його, хоч щелепи батька вовка міцно стулилися на спині дитини, він приніс її і поклав поруч зі своїми щенятами, не лишивши на шкірі жодного знаку від зубів, навіть найменшої подряпини. Яке малесеньке! Воно зовсім голе і яке сміливе, ніжно промовила мати вовчиця. Дитинча розштовхувало вовченят, протискаючись до теплого боку вовчиці. Дивись, воно їсть разом з іншими, то он яке людське дитинча. Скажи мені, чи міг коли-небудь вовк похвалитися тим, що в нього поміж вовченят лежить людське дитинча? Я колись чув про щось подібне, але це було не в нашій зграї і не в мій час, сказав батько вовк. Воно зовсім без волосся, і я міг би його розчавити, торкнувшись лапою. Але поглянь, воно дивиться просто на мене і зовсім не боїться. Місячне сяйво, що сіяло крізь отвір печери, раптом померкло. Величезна квадратна голова і плечі Шерхана загородили війстя. Табакі, ховаючись позад нього, пищав. Владико, владико, він зайшов сюди. Шерхан робить нам велику честь, промовив батько вовк, але його очі палали гнівом. Що потрібно Шерханові?
Мою здобич! До вас прибилося людське дитинча,
сказав Шерхан.
Його батьки втекли. Віддайте його мені.
Шерхан справді, як і гадав батько вовк, ускочив у багаття якогось лісоруба і, обсмаливши лапи, тепер лютився з болю. Але батько вовк знав, що вхід у печеру завузький і тигр не пролізе. Все тіло Шерханове звивалось, як у корчах. Він нагадував людину, що намагається протиснутись у вузьку діжку. Вовки – вільне плем'я, відповів батько вовк. Вони приймають накази тільки від ватажка зграї, а не від якогось смугастого вбивця людської подоби. Людське дитинча належить нам. Його вб'ють лише тоді, коли ми самі того захочемо.
Захочемо, захочемо. Яке мені діло до вашого хотіння? Присягаюся биком, якого я вбив, це вже занадто.
Чи довго я ще стоятиму тут, уткнувши носа в ваше собаче лігво, поки ви задовольните мої законні домагання? Це я, Шерхан, розмовляю з вами. Рев тигра, мов грім, заповнив усю печеру. Мати вовчиця скинула з себе вовченят і стрибнула вперед. Очі в неї спалахнули, мов дві зелені зірки в пітьмі. Вона сміливо глянула в розлючені очі Шерхана. А це я, Ракша сатана, відповідаю тобі, людське дитинча моє, чуєш, ти кульгавий, тільки моє, і його не вб'ють. Воно житиме й бігатиме в нашій зграї, полюватиме разом з нами і, зрештою, стережись ти, мисливцю на маленьких голих дітей. Ти, що ковтаєш жаб та вбиваєш рибу, воно полюватиме на тебе. А тепер забирайся звідси, бо присягаюся самбгуром, якого я вбила, адже я не їм охлялої худоби. Ти повернешся до своєї матері, обсмалена скотино джунглів, ще кульгавіший, аніж з'явився на світ. Геть! Батько вовк здивовано слухав ці слова. Він уже майже забув той час, коли відвоював матір вовчиці у чесній бійці з п'ятьма іншими вовками, коли вона ще бігала в зграї і коли тільки з чемності не називали її сатаною. Шерхан ще міг позмагатися з батьком вовком, але не встояв би супроти матері вовчиці. Він розумів, що в такому місці всі переваги будуть на її боці, і що вона битиметься на смерть. Тому він з гарчанням витяг голову і, трохи одійшовши, прогарчав. На своєму подвір'ї і собака пан. Побачимо, що скаже зграя. Людське дитинча моє, і рано чи пізно йому не минути моїх зубів. О, злодії з кудлатими хвостами! Мати вовчиця, ледве переводячи подих, кинулась на землю посеред своїх дітей, а батько вовк поважно мовив. Воно, Шерхан, каже діло. Маля треба показати всій зграї. Ти хочеш лишити його в себе, мати? Лишити у себе? Важко дихаючи, відповіла мати вовчиця. Воно прийшло до нас само серед ночі, зовсім голе і дуже голодне, але воно не боялося. Поглянь, воно вже відштовхнуло одне моє маля зовсім убік. Цей кульгавий різник убив би його і втік до Вайнгунги, а потім тутешні селяни почали б мститися всім нам і вигнали б нас із наших притулків. Лишити його коло себе? А вже ж, лишу, лежи спокійно, жабеня. О, Мауглі! Бо Мауглі жабеням я тебе називатиму. Настане час, коли ти почнеш полювати на Шерхана, як він полював на тебе. Але що скаже наша зграя? Зауважив батько вовк.
Законом джунглів чітко встановлено, що кожний вовк після одруження може відокремитись від своєї зграї. Але як тільки діти його підростуть і зіпнуться на ноги, він мусить привести їх на племінну раду, яка звичайно збирається раз на місяць у найсвітлішу ніч, щоб усі вовки могли уважно роздивитися дітей. Після таких оглядин вовченята можуть вільно бігати де завгодно. І аж поки вони заб'ють свого першого оленя, ніхто з дорослих вовків зграї не сміє їх чіпати. Ніякої милості тому дорослому вовкові, що вб'є вовченя. Кара – смерть на місці. І якщо гарненько подумати, то стане ясно, що так воно й повинно бути. Батько вовк дочекався, коли його діти навчились бігати, і тоді ніч племінних зборів повів їх, Мауглі і матір вовчицю, на скелю ради. Це була вершина горба, усіяна рінню та уламками скель, де могло розміститися з сотню вовків. Акела, великий сірий самотній вовк, що керував зграєю, завдяки своїй великій силі та розуму, лежав на скелі ватажка, простягшись на весь свій зріст. Внизу сиділо 40 чи більше вовків найрізноманітнішої масті і зросту, від сивих ветеранів, які могли сам на сам управитися з оленем, до молодих чорних триліків, які тільки гадали, що можуть це зробити. Самотній вовк водив зграю вже багато років. За своєї молодості він двічі попадав у вовчу пастку, а одного разу його жорстоко побили і кинули, вважаючи вже мертвим. Отож він з власного досвіду знає вчинки та звичаї людей. Розмов біля скелі майже не було. Діти бавились, перекидалися всередині кола, де сиділи їхні батьки й матері. Дорослі вовки поволі підходили до того чи іншого вовченяти, уважно оглядали його, а потім тихесенько поверталися на своє місце. Час від часу яка-небудь мати виштовхувала своє вовченя на осяяне місячним світлом місце, аби його теж побачили, не забули. А Акела кричав зі своєї скелі: «Ви знаєте закон! Вам відомий закон! Придивляйтесь уважніше, о вовки!» І стурбовані матері підхоплювали заклик: «Дивіться уважніше, о вовки! Дивіться уважніше!» Нарешті настав час показати всім хлопчика, і шерсть на шиї матері вовчиці одразу настовбурчилась. Батько вовк виштовхнув Мауглі жабеня, так вони його звали, на середину кола, де він сів і, сміючись, почав бавитись камінцями, що виблискували в місячному сяйві.
Акела не підводив голови, що лежала на передніх лапах, але продовжував одноманітний заклик. Дивіться уважніше! Глухий рев долинув з-за скель. То був голос Шерхана. Він кричав: Дитинча моє, віддайте його мені! Навіщо вільному племені людське дитинча? Акела навіть оком не моргнув. Він тільки промовив: Дивіться уважніше, о вовки! Яке діло вільному племені до будь-чиїх наказів, крім вільного племені? Дивіться уважніше! З усіх боків чулось приглушене гарчання, і молодий чотирилітній вовк повторив Акелі Шерханове запитання. Навіщо вільному племені людське дитинча? Закон джунглів передбачає, що в тих випадках, коли виникає незгода чи приймання щеня до зграї, за нього повинні заступитись принаймні два члени зграї, окрім батька та матері. Хто виступає за дитинча? Спитав Акела. Хто з членів вільного племені бере слово? Відповіді не було. І мати вовчиця вже приготувалась до бійки. Вона знала, що це була б її остання бійка, якщо до цього дійдеться. Тоді єдиний звір іншої породи, допущений на племінну раду, Балу, сонливий бурий ведмідь, який навчав вовченят закону джунглів, старий Балу, що мав право блукати скрізь, де йому заманеться, бо він їв лише горіхи, коріння та мед, звівся на задні лапи й прогарчав. Людське дитинча, людське дитинча, сказав він, я заступлюся за людське дитинча. Людське дитинча не принесе нам ніякої біди. Я не вмію говорити красномовно, але кажу правду. Хай воно бігає в зграї і ввійде до неї разом з іншими. Я сам буду його навчати. Потрібен ще один голос, промовив Акела. Говорив Балу, а він наставник нашої молоді. Хто ще, крім Балу? Чорна тінь упала посеред кола. То була Багіра, чорна пантера, вся чорна, як сажа, але з чудовими плямами на хутрі, які вилискували у світлі місяця, мов намальовані. Всі знали Багіру, і ніхто не наважувався ставати їй на дорозі, бо вона була хитра, як табакі, смілива, як дикий буйвол, і нестримна, як поранений слон.
Але голос у неї був солодший за дикий мед, і шерсть м'якша за пух. О, Акело, й ви, вільне плем'я, замурчала вона. Я не маю права бути на вашій раді, але за законом джунглів, коли виникає сумнів щодо нового щеняти і йому загрожує смерть, життя цього щеняти можна викупити. І закон нічого не каже про те, хто має, а хто не має права вносити викуп. Чи так я кажу? Так, добре, закричали молоді вовки, які ніколи не бувають ситі. Слухайте Багіру, за дитинча можна внести викуп, так говорить закон. Я знаю, що не маю права тут говорити, але якщо ви дозволите мені. Говори, говори, гаркнуло 20 горлянок. Убивати голе дитинча просто ганьба. Крім того, воно може стати вам у пригоді, коли підросте. Балу виступав на його користь. До слів Балу я докладу бика, і того жирного, і тільки що вбитого. Він лежить не далі, як за півмілі звідси. Коли ви згодні прийняти людське дитинча до своєї зграї, як велить закон, чого ж тут вагатися? Десятки голосів завили. То в чим же річ? Воно однаково помре під час зимових дощів. Сонце спалить його. Яку шкоду нам може зробити голе жабеня? Хай собі бігає в нашій зграї. Де бик, Багіро? Нехай його приймуть. І знов Акела завив басовисто. Дивіться ж уважніше, кричав він. Уважніше дивіться, о вовки! А Мауглі грався собі своїми камінцями і не звертав ніякої уваги на вовків, які підходили один за одним, щоб роздивитися його. Нарешті всі вони подалися з гори в долину до мертвого бика. Лишилися тільки Акела, Багіра, Балу та вовки, які усиновили Мауглі. Шерхан ревів у пітьмі без перестану. Він бо страшенно розлютився, що йому не віддали Мауглі. Довше реви, промурчала собі в вуса Багіра. Настане час, коли це голе створіння примусить тебе ревти по-іншому, або я зовсім не знаю людей. Зроблено добру справу, промовив Акела. Люди і їхні діти дуже розумні. З часом він може стати нам у пригоді. Твоя правда, він стане в пригоді скрутної хвилини, бо ніхто не може увесь свій вік бути на чолі зграї, зауважила Багіра.
Акела не відповідав. Він думав про той час, який настає для кожного ватажка будь-якої зграї, коли він підупадає на силах, слабшає і слабшає, аж поки нарешті вовки вбивають його, і новий ватажок заступає чільне місце, щоб у свій час зазнати тієї ж долі. «Забери його!» – звернувся він до батька вовка. «І виховай, щоб він був гідним сином нашого вільного племені». Ось так і прийняли Мауглі до сіонійської зграї ціною забитого бика та доброго слова Балу.